Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 240. Укажіть який-небудь дріб, який менший від 1 друга і має знаменник. В першому випадку 6, в другому випадку 10, в третьому випадку 22. Починаємо. Перший випадок. Давайте перетворимо дріб 1 друга у дріб, що дорівнює даному, а із знаменником 6. Давайте подумаємо, на яке число треба помножити і чисельник, і знаменник, ну, щоб в знаменнику було 6. Треба 2 помножити на 3, так? Але не можна тільки знаменник множити, треба і чисельник. Тобто 1 друга дорівнює 3 шостих. А тепер скажіть, будь ласочка, який дріб менший від 3 шості? Це які будуть дроби? 2 шості і 1 шоста. Ну, я хочу, наприклад, сказати, давайте 2 шості. Вони ж сказали який-небудь. Напишемо 2 шості менше від 3 шості. І скажемо, що 2 шості менше від 1 друга. Чому? Та тому що 3 шості, що 1 друга – це те саме. Зрозуміло, так? Далі, друга. Нам треба придумати дріб, що менше від 1 друга, але із знаменником 10. На початок треба 1 друга перетворити на дріб із знаменником 10. Давайте подумаємо, наскільки треба помножити 2, щоб отримати 10? На 5. Множимо на 5 і чисельник, і знаменник, і кажемо, що дріб 1 друга дорівнює дробу 5 десятих. А тепер назвіть дроби, що менше від 5 десятих. Це 4 десятих, 3 десятих, 2 десятих і 1 десята, так? Давайте напишемо, що 4 десятих менше від 5 десятих. А ви пам'ятаєте, що 5 десятих і 1 друга – це те саме. Напишемо ще із дробом 1 друга, що 4 десятих менше від 1 друга. І наостанок третє завдання. Треба вказати дріб менший від 1 друга, але із знаменником 22. Тобто треба перетворити дріб 1 друга в дріб із знаменником 22, що дорівнює даній. Наскільки треба помножити 2, щоб отримати 22? На 11. Множимо і чисельник, і знаменник. Отримали дріб 11 22.
Який дріб менше від 11 22? Ну, давайте 10 22, 9 22. Ну, ви розумієте, так? Візьмемо 10 22, скажемо, що менше від 11 22. Ну і 10 22, звісно ж, менше від 1 друга. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!